Друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео стосовно деяких нюансів. Хочу подякувати людям, які вітали мене з днем народження. Це було 9 грудня, це аж тільки зараз я записав відео. Тому що трошки був я зайнятий, постійно знімав на Рибака з України. Це пізніше я скажу. Також хочу подякувати людям, які 25-го вітали за Різдво і трохи людей привітало з Новим роком. Я взагалі зараз у Вайбері, там в Телеграмі дуже мало сиджу, дуже рідко, тому що я там часто сидів, коли в мене були закази. Зараз я тільки когось там записую, буває, люди там пишуть за полуницю. Кстати, за полуницю зніму трошки пізніше відео за розсаду, подивимось з вами, що там зараз робиться на ділянці. Може, завтра поїду, 2 січня. А відео це виставлю 2 січня. Ну, з ділянки, я думаю, трошки пізніше виставлю. Зараз, в принципі, не горить, сезону поки що немає. То хочу всім просто подякувати за привітання. Ну, мене дуже багато людей пише. Мені на день народження написало десь 105 людей. Це тільки Viber, а є ще там Insta, Facebook. Тобто дуже багато пише людей. А також в цьому короткому зверненні, ну, я ж кажу чесно, я не фанат там привітання на Новий рік, на там якихось днях народження. Я такі свята, праздники зазвичай не праздную. Ну, скажу три слова, що ну, дожили ми до 25-го року. А надіюсь, доживемо до 26-го. Скажу так. Це стосовно цього всього. Також часто питають в коментарях, от на ваш риболовний канал, ваш інший канал, як він називається. Рибак з України він називається. Внизу буде під цим коротким відео буде посилання на мій канал. Там, да, там я відео буду публікувати, звісно, частіше, тому що зараз у мене така відпустка почалася зимова. Я зараз в основному в дикій природі, річки, там в мене є фотоапарат, я собі купив, то я зараз, ну, більше там. А на цьому каналі відео будуть не так часто виходити, ну, постараюсь щось для вас цікаве придумувати. Все-таки, коли є сезон, то є трошки більше, ну, що знімати. Зараз нема сезону, зараз, в принципі, поки що він почнеться, думаю, через місяця два. Ну, скажу так, що в лютому, ось через 29 днів, через місяць, грубо кажучи, я почну вже трошки публікувати саме відео з такими, там, знаєте, з агріном пойдуть відео, з агроволокном, з темою ранньої картоплі, я думаю, будемо для вас щось таке цікаве знімати, у мене там є пару ідей. Тобто там уже потрошку почнемо якийсь контент публікувати, ну і плюс там, я думаю, в березні почнемо копати розсаду. То теж там будемо і коп знімати, ну так як і було до цього. Ну і На саме завершення цього відео хочу сказати, що в мене є Інстаграм і в мене є Фейсбук. Тобто також будуть посилання або закріплю коментарі, або в описі під цим відео. Тобто там, в принципі, хто бажає. Да, в Інстаграмі я зараз сижу частіше, тому що я зараз повністю зробив англомовний Інстаграм, і я там просто закидаю, ну, ці всі фото там з рибалок, дика природа, там. Ну, хто сидить в Інстаграмі, там таких в мене людей не так багато із каналу Українське село. В основному всі в Фейсбуці, але в Фейсбуці також я ці фотки виставляю. Тому, хто бажає, може підписатися на мої соціальні сторінки. Ну, а так, в принципі, поки що відео будуть виходити не так часто. Да, на рибаку з України будуть частіше відео виходити. Ну, а там далі нам, як кажуть, час покаже. Да? Тому всім, друзі, до зустрічі і до нових відео на каналі.